Я тут часто, практично кожні вихідні, дізналася просто, бачила, як її тут будують. От, дізналася, яка історія в цій кав'ярні, так як я живу тут недалеко, от, тому вирішила прийти, мені тут дуже подобається.
Кав'ярня «Жених» у мікрорайоні Озерна з'явилась восени минулого року. Цей простір – давня мрія захисника Юрія Пододименка, яку його дружині Ірині вдалося здійснити лише після загибелі коханого.
Ми під час повномасштабного вторгнення більше планували саме це відкриття до війни. Ми просто говорили про це, що було би круто відкрити кав'ярню. Але під час саме ми себе мотивували тим, що ось ми маємо плани на майбутнє, поза тим, що ми хотіли дуже створити сім'ю, ми також мріяли про таку кав'ярню зі смачною кавою. І, власне, після його смерті я через деякий час вирішила все-таки втілити цю ідею в життя.
Чимало труднощів на своєму шляху зустріла Ірина, адже в такій справі вона новачок. Та все ж підтримка рідних та бажання здійснити мрію чоловіка не дала опустити руки.
Так, я більше не рахую його як бізнес, я більше рахую як свою якусь дитину, свою душу, де я вкладаю повністю себе. Дуже сильно переживаю всі якісь наші проблеми і дуже радію всім успіхам.
«Жених» – один із закладів, який входить до новоствореного проєкту «Хмельницький вдячний». Він зібрав у собі підприємців, які віддячують захисникам знижкою на ту чи іншу продукцію або процедуру.
Рівень знижки чи лояльності визначається самим бізнесом. В когось це 5% знижки, 10% знижки, в когось це безкоштовна кава, в когось це якісь пільги на надану послугу, яку бізнес безпосередньо забезпечує. Кожен сам визначився, кожен сам долучився, кожен сам запропонував безпосередньо цю ідею. Платформа буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Ми її сьогодні покажемо, вона вже функціонуюча.
Наразі зареєстрованих закладів на сайті є 44. Додати свій бізнес можна самостійно. Це легко та займає всього декілька хвилин. А після перегляду заявки заклад обов'язково отримає відповідну розпізнавальну наліпку.
Наліпки, умовні позначки, які на кав'ярні, будуть мати QR-код, тому військовослужбовці можуть побачити усі абсолютно заклади, засканувавши цей QR-код. Тому це буде два місця, де можна побачити або через QR-код, або безпосередньо на сайт зайшовши і подивитися можна знижки, місця, вони можуть сортуватися. Зараз це все буде продемонстровано по закладах, по формату.